Сьогодні 5 липня, 9 годинка ранку. Пасіка знаходиться трошки за горбочком, то сонечко тільки почало освітлювати. І бджола потрошки почає вже працювати. У нас прохолодно. Зранку десь було 14-15 градусів. Зараз вже тепліше. Ну і то видно по бджолі, що вона зразу відчула тепло, почала вилітати. Хочу підняти тему про терміни формування однорамочної відводки. Покажу поки що той, що минулого разу відводочок, як він сидить. То вийшло буквально пару днів. Там, де ми збільшили одну рамочку, тобто обсидочка є. Трошки за заставною, о, кусила. Трошки за заставною є, але немало. Тут якраз нормально. Тут другий. Тут дивлюся, за заставною бджоли більше. Можна було і розширити. Але поки що нехай буде. За тиждень ми збільшимо. Ми вже будемо дивитися по факту. Так, відносно терміну, як формувати. Можна зробити формування десь починати з 15 чисел квітня, але тоді бажано дуже їх добре утеплювати. Це можна робити не на плідну матку, можна на маточник, можна давати, щоб вони самі собі витягнули маточку, але обов'язково тоді має струшуватися хоча рамочка бджоли з відкритого розплоду, бо дуже багато злетить, щоб була краща обсидка. Або відвозити на інше місце. Це водночас таким чином можна ослабляти основні сім'ї, щоб не роїлися, і збільшувати кількість бджолосімей на пасіці. І, напевно, десь до 15-30 липня, але тоді вже тільки на плідні матки. Якщо в кінці липня, швидше всього, треба буде підсилити одною рамочкою або двома розплоду там за тиждень-два після формування на виході. Ще одна з умов, що має бути обов'язково взяточок, щоб вони гарно розвивалися. Якщо немає взятку, треба імітувати їм взяточок. Тобто давати сироп. Сироп таким сімейкам треба давати під вечір. Там 100 мл орієнтовано на 3 дні, щоб вони встигали вибирати і не було нападу. Покажу сімейка, яка формувалася так само однорамками в кінці травня, десь, здається, 20 числа травня було.
З кожної, тут на 4 рамки, з кожного забиралося по дві рамочки розплоду. Одна рамка йшла розплоду на формування пізнього пакету. Це продавалося 2 тижні тому, якщо не помиляюся. Ні, тиждень тому, перепрошую. Тут зараз вони в магазинчику. Друга рамочка якраз формувалася оці однорамочні відводочки. Тобто з однорамочних відводка я сформував ще один однорамочний відводок. Також тут забиралося вже два магазини меду. Запечатаного. Зараз там один стоїть повністю недопечатаний і знизу пустенький. Так само ганіманівська решіточка. То зараз, що так видно, що бджілка є. Тут трошки слабше. Ну, то, напевно, тіньочок. Там більше сонце пригріло. Обов'язково формуємо в теплі вулики. Ставимо теплі заставні. Якомога буде краща температура. Ну, тобто бджола має підтримувати 35 градусів. Тобто, якщо менше вона охолоджується, бджола активніше розвивається. Навіть от покажу, що у мене в Хім Екселенс в вуликах знизу є сіточка. Та сітка зараз при формуванні закрита. Вентиляція йде тільки через льоточок. Вони окутані так, що вони наберуть дуже активну силу. Потім покажу, як вони розвинуться, що цей метод дуже ефективно працює, він приносить результат. Навіть можна отак їх пускати в зиму. Вони наберуть сили через перегородочку, вони дуже гарно зимують. І собі принесуть меду. Це вже провірено не одним роком. Основне, щоб було теплі вулики. Там буде сімейка сформує через перегородочку клуб десь, напевно, на 6 рамок, 7-8 рамок. Все залежить від взяточку. Бо я їх дуже не підгодовую, хіба що ранньою весною деколи можу стимульнути, коли ще кормових рамок багато нема. Наразі дякую за відео, підписуйтесь. Якщо ще щось цікавить, задавайте коментарі, відповім.